Сьогодні особливий день, особлива подія — відкриття денного центру «Родина» у місті Новоселиця. Ми дуже раді, що можемо бути учасниками цього проекту. І я, як засновник, голова громадської організації «Родина понад усе», дуже щасливий, що цей проект має життя у місті Новоселиця.
Імені благодійного фонду «Руки милості» нам дуже приємно внести шматочок щастя в життя дітей, відкривши денний центр разом з громадською організацією «Родина понад усе».
Я дуже радий, що, незважаючи на такий складний час, в якому опинилася наша країна, в нашому місті Новоселиця є можливість відкрити, я вважаю, дуже чудовий центр «Родина», де дітки можуть гарно відпочити, набратися нових вражень. Я слідкую за роботою центру вже не перший день, тому що і моя дитина тут також відвідує. Я можу сказати, що дуже чудова програма, така програма, яку я раніше не бачив. Дитина з таким великим бажанням відвідує центр. Кожен день нові позитивні емоції. Тому я хочу щиро побажати всім організаторам, побажати, щоб вони далі продовжували, побажати всім нашим діткам миру, гарного відпочинку і всіх благ.
Ми дуже раді, що в нашому містечку сьогодні відкриття цього центру «Родина понад усе». Я, як служитель церкви, молюся, щоб Бог благословив цей початок, щоб діти вчилися добрим зразком для всіх і радість для батьків.
Добрый день. Я хотела бы поблагодарить Денний центр «Родина» за организацию. Здесь игры, здесь учат их рисовать, дружить, любить. Очень благодарим за команду, очень сплоченная, в единстве. Благодарим всех девочек, братьев, мальчиков, всех, которые задействованы. Детям очень нравится, очень радостно смотреть на детские улыбки, когда в это тяжелое время детям есть какое-то утешение. Мы очень-очень благодарим.